Все, цей етап наступив. Осінь – це пора таких уютних, теплих светриків, які зараз натягнуть більшість експертів, і чомусь в них впадуть продажі. Хтось буде думати, що справа в сторітелінгу, типу цей метод зараз не працює, мій ніки не працює, люди не приходять. А справа не в схемах, справа не в тому, що люди зараз не купують, люди зараз якраз осінню дуже часто і купують. Справа в тому, що коли ми вдягаємо светрик, такий уютний, бачите, такий прям м'ягенький, ми перетворимось на якусь сладеньку булочку, яка максимум може продавати зефір, я не знаю, булочки, пироженки, понимаете? Чому? Тому що считка, нейросчитка идет совершенно другая, понимаете? Вот и все. Живіть тепер з цим. А більше про психологію продажів в моєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю.